Калина гарна в усі пори року. Навесні ніжне зелене суцвіття вкривається білим цвітом. Квіти калини зібрані в плоскі щитоподібні суцвіття. Краєві квітки великі, посередині дрібніші. Навесні цвіт калини приваблює бджілок, які збирають нектар та запилюють цвіт, щоб утворилися плоди. А восени кетяги калини приваблюють птахів. Вони і взимку люблять ласувати ягідками, бо стають ще смачнішими. Багато сортів калини вирощують у нас в Україні. Бульденеж – сорт декоративної калини. Цей кущ приваблює увагу великими суцвіттями, які нагадують сніжки. Квітки у суцвіттях дрібні, вершково-зеленуватого та білого забарвлення. Хоч бджілки й запилюють квіти, цей чагарник плодів не дає. Листя калини клиноподібне, навесні і влітку зеленого кольору, восени пурпурне. Ця декоративна рослина підходить для одиноких та групових посадок. Українці здавна шанували калину. Вона є оберігом та символом України. Багато пісень, казок, легенд склав народ про цю чудову рослину.